Слухай, давай тільки скоро, бо в мене сьогодні єдиний вихідний. Та ми скоренько, дивися, мені буквально тут а скільки. Боже, ти казала тільки. Боже, та скинь то дитину, жара 30 градусів. Мам, відстань, ви, міленіали, галімі, відстань від мене. Я взагалі не з вами. Так, треба глянути, що там є в каталозі Метро. О, є філе сібаса. Угу. Я би теж хотів сібаса. Бажано звідси. Щоб дурний, що? О, то Джеймсон. Берем, підходиш. Я тобі зараз дам. Джеймсон і по Джеймсону, і на Джеймсон. То ж по знижці? Ага. По знижці? То візьмем, гостям буде. Мам, купи ліпше чіпси, мам. Які чіпси? Ніяких чіпсів, вдома є борщ. Мам, то якраз зі смаком борщу. Це навіть, певно, смачніше, ніж твій. Сир, сир, забули. Ти, де побіжи візьми. Мам, я не буду, я не з вами. Зараз мене кенти побачать, скажуть, що я лох. Я побіжу, я побіжу, я візьму. Так, то є, то є, то є. А де тато? Закупи закупами, в мене теж один вихідний. То відпочити треба.